Чому Штати припинили фінансування України? Ну, не припинили до кінця, а досить сильно скоротили. Ви думали колись про це? Ну, от є факт того, що припинили, не можуть пробити додаткове фінансування. А чому? Яка причина? А причина та ж сама, мені здається, на мій погляд, це тільки моя точка зору. Причина, на мою точку зору, та ж сама, що і причина збору в Пентагоні власників військових заводів. Пам'ятаєте, колись це був чи то квітень, чи то травень, я вже точно не пам'ятаю, 2022 року, і тоді пройшла інформація українських ЗМІ, що в Пентагоні зібрали власників заводів з виробництва зброї. І я тоді записав відео, що війна буде тривати довго. Хоча Арестович розповідав вам, що це 2-3 тижні. Не буває так в світі, щоб власників заводів розмістили там оборонні замовлення. Один тільки Хаймарс чого вартує у виробництві, і це ціла логістика, це наймання людей, це закупівля відповідних товарів, послуг. Це, ну, це величезна штука. Ніхто б заради трьох Хаймарсів не розгортав всю цю штуку. А тепер замисліться, що може бути у випадку приходу Дональда Трампа як президента. І мені здається, що власники заводів уже підозрюють, що це буде. І тому імовірно, ще раз говорю, це моя точка зору, імовірно, виділення цих коштів на заводи не відбувається. Адже Блінкен нам з вами сказав, що скільки там 75% коштів, чи скільки, чи 80% коштів, які виділяються Україні, залишаються в Сполучених Штатах Америки. А де вони залишаються? Вони залишаються на військових заводах. А тепер виникає питання, а чому власники заводів не хочуть, щоб їм виділяли великі кошти? Адже власники заводів – це серйозні люди з величезними інвестиціями, з величезною владою і з величезним впливом на тих же самих сенаторів. От ви вірите в те, що сидить власник заводу і каже: я не хочу цих коштів, я не буду зброю виробляти? Да ні. Це може бути тільки в одному випадку, коли власники заводів сумніваються в тому, що вироблена ними продукція буде потрібна в найближчій перспективі. І тому, ну давайте будемо чесними, виробництво там певної стрілецької зброї, певного легшого озброєння, це не те, що виробництво того, що потрібно нині Україні, тих самих хаймарсів, ну і так далі, і так далі, і так далі. Це дуже високотехнологічне обладнання, і якщо на нього не будуть виділяти кошти Штати, то воно буде в збиток самому заводу. Отака моя точка зору. Докладніше про це запишу в Телеграмі і в Ютубі. Більше буде.